Він пішов на срочку в село Старе, це Бориспільський район, Київська область. І я ще йому кажу, синочок, ти ж не вздумай там жениться. А він каже, та ні, мама, ну, навіть не планую, срочка і все, я повернуся. І так він там женився. В 21-му, в квітні, місяці він підписав контракт. Того вже все так і почалося. Десь виїзди, якісь, і в Маріуполі так вони не поїхав. Це в них була ротація. 8 лютого вони поїхали туди. 7 лютого він вже виїхав з дому, вже до частини. І 8 вони вже були там, у Маріуполі. Він подзвонив і каже: мене 6 березня, мамочка, поранили. Мені треба робити операцію, бо нога. Якщо не зробити операцію, вона зростеться. І так вона в нього і зрослася. А я ж в мене інфаркт. Вже 22 лютого він мені зранку написав смс, що це була моя найстрашніша ніч. Обстріли везде, я весь мокрий. Ну, так. Ну і потім там все. Зв'язок то був, то його не було. Ще як тільки йшов туди на ротацію, він казав: мама, я, е, якщо будуть брати у полон, я в полон ніколи не здамся. Ну, так вийшло, що він отримав поранення, лежав у госпіталі. Тут госпіталь розбомбили. ж. Його коли поранили, його не могли знайти. Його... Напевно, троє суток шукали, е, його плитою завалило. Він мені особо не писав, бо він казав, що зв'язку особливо не було, то я навіть чула, як це. і Ракети летіли, і бахнуло там все. І він мені казав: мам, давай, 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 і все і відключився. Ну що він давав мені тільки так, що, що він живий. Фото в нього є таке, одне, ну він мені його не надсилав, бо думав, що. Переживав за мене, як я відреагую на це. ну, Мені передали фото, звісно, потім ми з ним, де він такий рявний, чорний весь там був. Він змінився дуже, він так з молодого хлопця такий, знаєте, вже превратився в такого вже хлопця, такого мужнього. Ми вирішили з хлопцями в полон не здаватися. А ми ж та синочок, та може ж все буде добре. Ні, ми так вирішили. Ми тут всі залишимося. Це було за сутки до того, як потім знову він позвонив і сказав: ні, таки ми їм же ж пообіцяли, що через три-чотири місяці ми вас обміняємо. І взагалі ми всі думали, що це вони не в Росію є. А забирають наші українці до себе на підконтрольну територію. Господи, Господи, молимося і віримо, молимося і віримо, що ти повернеш кожного воїна до його родини. Ти воїна до його родини. Амінь. Амінь. Це було 25 березня. Він мені дзвонив. Це було два дзвінка його і все. І більше я його не чула і не бачила. Навіть телеграм-каналі я його він тільки був це 25-го, і все. Він попав з хлопцем в полон з іншої частини, НГУ, також. І на нього вийшли вже на батьків, верніше вийшли вже ті, хто взяли в полон, подзвонили і сказали, що передали мені за сина. І передали номер телефону і сказали, що його рівні, передайте їм, що їхній син в полоні. Ну, взагалі, то я чесно думала, що їх і обміняють. Я всім родичам дзвонила, що автобуси вже стоять коло завсталі. Скоро завтра вже владі буде тут. А воно ж, бачите, вийшло. Що... Ну так тільки звільнених хлопців, які виходять з полону. Так. Це це там єдине, що. Звістечко від них, що дякую хлопцям, що вони і мене знаходять і через когось питають, і десь щось вони виходять і передають мені від цим. Колись він нас набрав і каже: Мама, ти завжди плачеш. А я кажу Да, не плач. Я так це відчуваю, коли ти плачеш. Мені так погано. І після того я перестала плакати. Маріуполя! Волю захисника Маріуполя! Боіться за них так, як вони боролися за нас. Волійте, вони бороли за нас. Волю 30-11. Волю 30-11. Волю 17-ті танкові. Волю 17-ті танкові. Волю азово. Волю азов. Волю орпіха. Волю орпіха. Волю медика. Волю медика. Це такий біль відчуваєш, тому що і тебе, і в тебе болить. І, і коли ти чуєш оці крики, ну такі, от коли е, кричать за своїх синів, чоловіків, це дуже боляче за усіх. Ну і це і дуже така підтримка, що ти не сам. Що ти не сам, і, і тебе хто, хтось підійде, обійме, і ти також постоїмо і побалакаємо, і все ми поговоримо, і також даже так, десь на душі стане легше. Все буде добре. Скажемо до один, один, один. 30 листопада. Вже невістка моя знала. Утром дзвони мені, мамочка, я вас вітаю з днем народження. Ну мені треба, щоб ви ввечері були вдома. Щось трапилося. Ні, просто мені треба. Вже 4 часа було дня це. Знову дзвоник. І вже вона реве, вже її всю тряси, я вже не можу терпіти, не можу. Владіка обміняли. Не знаю, як я добігла, а це треба було бігти через все здання, через актовий зал. І я пам'ятаю, що я забігла і кажу. Владіка обнімня і все. І вже я очнулася, сижу на стулі, руки висять на шатирі, Аркадіїв дихайте. Це, ну, вони мені всі рідні, розумієте? І ті, як обмін проходить, риву так само, як і матері, тому що ну, ну я ж розумію, О, за одну тільки тортуру мені Владік розказав. І то, і то. Я, а зараз, хлопці, третій рік, то я взагалі не знаю, що там з ними бідними відбувається і в якому стані. Тому що він уходив у, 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 на ротацію 100 кг, а повернули його майже 49 днів. Бам! Тихо ні отбирай. Приїхали ми в госпіталі в Києві, приїхали. Нас так прийняли. Ми ж питаємо, де можна знайти. А вони ми вас проведемо. Приходимо, немає Владіка. Де моя дитина? А Владік пішов у друге здання. ліфт, бачимо, підіймається, все, ми вже стоїмо, паструнки смірна. Виходить, не наш. Поки ж це наш піднявся. Ну, спочатку е е синочок обняв його і не відпускав дуже дуже довго. Потім невісточка, а потім вже черга до мене дійшла. Наридалася, побачила, який він худий. Ножечка та зрощається, отако як кульгавенький. Дома залишив все-таки усе свої речі. Навіть от, е, хрестик золотий, який зараз це я побачила тільки потім, аж вже, коли вдома в нього спальня прибирала, висів на дзеркалі, це такий повісила на себе. От я дивлюся, не всі підтримують наші мітінги. Нельзя цього робити. Якби не хлопці Маріупольського гарнізону, невідомо б, де зараз була б Україна і де була б Європа. Розумієте, завдяки оцим пацанятам, пацанятам по 22 роки, а там є і ще молодші були хлопчики, котрі поприходили сиві, країна змогла. Вони весь удар взяли на себе і дали змогу Україні згуртуватися. Дай їм сили і витривалості, Дай їм сили витривалості. Дай був найперше це те, що він повернувся. Я тільки в цей вірю. Так? Я його бачу, як він виходить з цього автобуса, і все, і я його обнімаю. Це довгожда «ма», почути. Все для мене пише нічого не треба. Мамулечка, привіт. Ми чекали в цей день обмін, і це таке відчуття саме пробувало ну, так, в душі, скажімо, так що я сьогодні його зустріну. І ось коли вже був вечір, я вже не пам'ятаю, пам яка це година вечора була, мені позвонив Координаційний штаб, і сообщив мені таку новину, що Томаневича Олега звільнено з полону. Моя дитина, боже, я так рада тебе бачити. Вони приїхали 31 грудня, вже там були о 5 ранку, і Я сина з прапором зустрічала, а до цього ми з ним були на зв'язку. просто. І оце з ним балакали і балакали і балакали. Це коли вже під'їхав автобус, і хлопці виходять туди, а це ж він не один був, і ти просто очима шукаєш. І ось він виходить. і Ти десь його спочатку потеряв виду, бо вони. Як виходять однакові в костюмах, оці щоб повидавали їм, і ти бачиш його, ну свого високий високий в мене син. І я вже все, синочка, і оце його вже притулилася до нього, і все, і ми обіймалися і плакали. У той час це ж було день день народження моєї, так, да, Вікторії, і, скажімо так, це було і на день народження, це такий подарунок, що брат старший брат повернувся з полону. І він вже тоді сказав, сестричко, це не тільки твій день, це наш з тобою вже день. Ну, він мені сам починав розповідати про те, як в полоні перебувалося йому, і що він мені це сказав. Єдине, це таке, що мама, без тебе мені було дуже тяжко там. Ну, дуже не вистачало. Син мені розповідав, які тортури вони проходили у полоні. Це було побиття гумовими палицями, де вставлялися желізні прути, оці вставлялися і вибивали букви З на спині. Бо спини позвоночники, у хлопців травмовані майже усі. Він каже, я не хочу згадувати. Взагалі це особливо про Горловку, він не хоче згадувати. І те, що він, скажі, я ненавиджу 9 травня. Бо це були, ну, були знущання з них з російської сторони. Він, коли повернувся з полону, що мені це дуже, отак от було дуже до сліз, так скажімо, радісно і боляче, це те, що він скаже, мама, вони мене не зламали. Кажу, у мене як був зі мною юмор, якийсь там де щось, та я таким і залишився. Нещодавно був обмін 19 квітня, і хлопці що зробили, це ну так олехмії ще хлопці, вони сіли в автівки і поїхали зустрічати хлопців. Вони там з прапорами вже там, і зустрічалися всі, і побули в них дені з ними. І як його коли з ним балакала, то він мені казав, мама, таке відчуття, що я ну. Начебто я повернувся ну сьогодні з полону, як повернувся в цей день.